Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI UA. Сьогодні говоримо про топ-проект Abstract, який лише зранку запустився, і саме зараз я для вас запишу повноцінний огляд від А до Я, як потрібно взаємодіяти в даному проекті, як логінитись, як потрібно правильно перевести через мережу Abstract вашу крипту, щоб не втратити її, це немаловажно. Також, друзі, як потрібно правильно фармити поінти, щоб в подальшому їх ще можна було більше заробляти. Тому це відео буде максимально корисним для вас, обов'язково підпишіться, поставте лайки, коментарі. І саме головне підписку на DEFI UA, тому що разом ми з вами творимо велике майбутнє, а саме україномовний контент. Ну що ж, давайте розпочинати. Ось так у нас виглядає головна сторінка нашого проекту Abstract. Якщо тут подивитися щось таке прям цікаве, заходите в вкладку Explore, відкриваєте блок. Після чого у вас тут є інформація, що таке блокчейн, що таке гаманці, тобто це можна почитати, якщо ви взагалі не володієте інформацією про крипту абсолютно нічого. Ось тут можна включити перекладач на українську мову і спуститися вниз. Відповідно, інформація інколи може неповноцінно правильно перекладатись саме на українську мову. Ну, давайте нажмемо, що таке Abstract. І ось тут можна почитати коротко. Abstract – це високомасштабований, безпечний, орієнтований на споживача блокчейн, створений для забезпечення надійної інфраструктури, необхідної для споживчих криптографічних додатків, для залучення нових користувачів із найкращим у своєму класі досвідом. Що ми будуємо? Abstract – це мережа Ethereum Layer 2. Тобто, щоб ви це розуміли, наподобі як Starknet, ну і відповідно як Aevo, така монета є, яка головним чином зосереджена на оптимізації споживчого досвіду, пропонуючи найпростішу адаптацію програми вищого рівня та найбільш згуртовану екосистему в криптовалюті. Саме основне, Cube Labs разом із командою Pudgy Penguins об'єднують свої зусилля, щоб відповідно розвивати цей проект ще більш масштабованіше. Попередньо перед тим саме Pudgy Penguins запустили testnet, а це вже у нас mainnet. Що таке mainnet? Це вже по суті у нас блокчейн, протокол, який записує конкретно всі дії, транзакції, взаємодії користувачів саме з даним, скажімо так, блокчейном і відповідно його проектом. Таким чином ви ось тут можете ознайомитися з інформацією більш деталізовано. Тепер ми з вами перейдемо саме сюди, на самий початок, я вам покажу інформацію, як тут можна залогінитись. Ось тут ви можете побачити, у нас буде кнопка Логін у вас, відповідно, вам потрібно буде ввести свій email, або ви можете зареєструватися через свій Google, або відповідно через свій гаманець. Ну, я зробив це через email. В подальшому мені прийшов код підтвердження, який я ввів, і вуаля, я попадаю в ось такий кабінет. І таким чином у нас виглядає саме наш кабінет. І ось тут нам потрібно робити різну активність для того, щоб фармити поінти, саме XP. Чим більше ми їх нафармимо, тим відповідно жирніший дроп ми в подальшому отримаємо, зможемо його при лістингу реалізувати, тобто продати наші монети. Ось так у нас буде виглядати кабінет. Якщо ви нажмете сюди на Wallet, тобто ваш гаманець, у вас буде показуватись ваша інформація вашого гаманця, куди ви можете в подальшому перевести вашу крипту, тобто саме ефір через мережу Abstract. Як це потрібно робити, покажу далі відео саме через один із мостів. Ви можете обрати будь-який сайт із мостами і перевести, відповідно, ви зможете перевести свій ефір саме в свій гаманець через мережу Abstract. Таким чином у вас буде показуватись інформація, скільки у вас ось тут зараз буде в доларах вашого ефіра. Точно так само буде показуватись інформація, скільки ви сюди закидали, яка зараз ціна поточного ефіра.
Які монети ви попередньо купляли, точно так само, якщо ви купляли якісь NFT-шки або робили якісь активності, все у вас тут буде відображатись. У мене ось, до прикладу, є Green Emi NFT-шка. Її можна зараз ще на протязі 3 днів і 3 годин отримати, тому не пропускайте таку можливість, це можна буде зробити, також вам покажу це все саме в цьому відео. Тому ось тут показується загальна інформація по ваших взаємодіях, що ви відповідно уже конкретно робили. Також в подальшому ви зможете переслати свої монети, куди вам буде потрібно. Так, переходимо далі назад і дивимося. Тут у нас є вкладка Discover. Давайте на неї нажмемо. Нажимаємо на вкладку Discover, і ви можете побачити, що тут є доволі таки багато різних додатків. Додатки є різні, відповідно, у нас є різні сайти. От, до прикладу, якщо ми візьмемо Magic Eden, тут відповідно ми можемо купляти NFT. Multiplier, відповідно, це якась гра, ну знову ж таки, зараз на неї поки не можна зайти, тому що вони ще її оновлюють. Також у нас є, до прикладу, гра від наших розробників Pudgy Penguins, які запустили і зробили гру Penguins, по суті, і тут можна пограти цю гру. Також є гра Duper. Якщо будете спускатись вниз, тут ще є також доволі багато різних додатків, ігор, яких ви можете поклацати, подивитися, як вони працюють. І ось тут є така штука, як голосування. Коли ви будете нажимати, саме робити різні активності на ці програми, то коли ви нажимаєте, щоб проголосувати за той чи інший додаток, він піднімається по рейтингу вище, якщо набирає більше балів. Рекомендую прям голосувати за всі, тому що таким чином ви робите активність. Чим більше ви активності робите, тим більше XP ви будете фармити, тобто поінтів. Ви можете собі проголосувати за більшість проєктів. Їх тут є доволі багато, можна це все подивитись, і ось тут буде показувати ще, які будуть тут проекти виходити і з якими проектами можна робити взаємодію. Тобто це, по суті, перший варіант, як ми можемо взаємодіяти саме в цьому проекті з різними додатками, додатково фармити собі поінти. Далі в нас є вкладка TRADE. Тобто, чим більше ми будемо трейдити, тим більше, відповідно, ми що також будемо отримувати поінтів. Тобто тут ви можете побачити, зараз у нас показуються топові різні монети, на яких можна торгувати. Ну давайте, до прикладу, я хочу купити Pudgy Penguins. Нажму на них. Виберу, через що я хочу купляти, до прикладу, ефір, і пропишу, що я хочу купити нехай там 200 токенів Pudgy Penguins. І це показується, що це буде 3 долари 47 центів. Ну давайте більше куплю, нехай буде 500. І ви можете побачити, що мені за це потрібно буде зараз за покупку сплатити відповідно 12 центів. Окей, нажимаю Review, нажимаю TRADE. І ось внизу у нас іде транзакція. Тобто, що зараз я буду в моменті купляти даний актив. Дані монети від розробників якраз даного проекту. Все, я купив. Тепер я хочу продати цих пінгвінів, нажимаю Max. І, як ви бачите, мені потрібно буде заплатити 15 центів. Нажимаю ОК. І знову ж таки, в нас ось тут внизу йде транзакція. Все, транзакція відбулася, я тепер назад отримав свої ефіри, відповідно, своїх пінгвінів я продав. Відповідно, можете ганяти собі об'єм, і чим більший об'єм буде, тим більше в подальшому поінтів ви зможете отримати. Ну, знову ж таки, як сюди перевести ефір на мережі Abstract. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви це не зробите, відповідно не зможете до кінця взаємодіяти з даним проектом. Для того, щоб сюди перевести ефір на абстракті мережі, вам потрібно мати один із гаманців саме Web3. Тобто це може бути Rabby Wallet, це може бути MetaMask, це може бути Backpack, це може бути Phantom, ну і ще ряд Web3 гаманців. Для прикладу, у мене є Phantom. Знову ж таки, як там зареєструватися, я думаю, це все просто, не потрібно пояснювати в цьому відео. Ви можете прописати інформацію в YouTube, якщо не знаєте, як це робити, і дізнатись. Далі, якщо у вас уже на Phantom є ефір, який ви закинули, ви заходите на один із сайтів, саме мостів, де ви в подальшому можете ефір ваш перевести саме через мережу Abstract на ваш гаманець. Що для цього потрібно зробити? Ви переходите сюди в Wallet, нажимаєте на нього. Далі у вас тут є ваш гаманець, ви його копіюєте, скопіювали. Далі ви переходите на один із сайтів. Саме, до прикладу, у мене це Relay. Можу залишити потім посилання, щоб ви також могли його використовувати. Коли ви, друзі, переведете ефір на гаманець Wallet, після чого ви законектитесь сюди до даного сайта Relay і через міст можете вже перевести ефір саме через мережу Abstract на свій гаманець. Як це потрібно зробити? Ось тут ви бачите, я законектився, у мене показується, скільки в мене є ефіру, скільки це в доларах. Після чого ми нажимаємо саме ось сюди. Далі нажимаємо Paste Wallet Address, тобто вставити. Ось цей адрес, що у вас ось тут буде, ви його видаляєте, до прикладу, і вставляєте свій адрес, який ви скопіювали саме ось тут. I understand, окей. І ось тут ви скопіюєте свій адрес. Повертаєтесь на свій сайт знову сюди і вставляєте. Обов'язково провіряйте, щоб все збереглося. І нажимаєте Save. Далі, коли ви зберегли ось тут свій електронний гаманець, куди ви будете переводити ефір на мережі Abstract, цю мережу Abstract ще потрібно тут обрати. І ви нажимаєте саме ось тут і обираєте Abstract. Або прописуєте. Після того, коли обрали Abstract, ви нажимаєте ось цю інформацію, і в подальшому у вас одразу йде конвертування через міст, саме перекидається ваш ефір по мережі Abstract в ваш гаманець, який ось тут уже у вас є на самому сайті. І таким чином ви отримуєте свій ефір ось тут і вже в подальшому можете взаємодіяти. Тобто все максимально просто. Но саме основне, друзі, не забудьте сюди вставити ваш гаманець і щоб тут був ефір. І обов'язково виберіть мережу Abstract. Якщо ви це не зробите, знову ж таки втратите ваші фінанси і вони попадуть не знати куди. Тобто буде фактично втрата вашої крипти. Повертаємося назад. І в подальшому давайте переходити на наступну вкладку. Trade, що я вам показував, тут можна торгувати. Далі наступна вкладка у нас STREAM. Тобто тут люди проводять стріми. І якщо ви будете заходити дивитися різні стріми людей, хтось там грає ігри, якась музика йде і так далі, ви за рахунок цього будете ще отримувати додатково XP, тобто поінти будете фармити. Точно так само ви можете подати заявку на те, щоб бути стрімером, тобто блогером, і будете вести свої стріми, і за це будете ще додатково отримувати поінти. Далі, Нажимаємо Rewards. Ось тут дуже важливо, на що потрібно звернути увагу. Ось тут є інформація те, що якщо ви нажмете сюди, якщо щось не знаєте, завжди можете перевести на українську мову. Основне це те, що якщо ви ось тут підключитесь в Discord, підпишетесь на канал і будете мати, до прикладу, якусь кількість певну саме ось цих токенів Penguins, або відповідно ось цих токенів Penguins будете мати, і будете мати ще якісь ось такі значення, ви додатково зможете получати ще поінти. Тобто це потрібно зробити, щоб знову ж таки в подальшому мати додатково поінти. Я вже підключився. Далі, ось тут PENGU Holder, можна нажати інформацію і подивитися, що ті люди, які будуть мати всього скоріше якісь XP-шки, тобто поінти плюс токени, вони будуть ще набагато більше отримувати поінтів, ну і отримують набагато жирніший дроп. Тому розробники роблять акцент на своїй монеті, і таким чином, я думаю, що в подальшому ті ж самі пінгвіни, вони будуть набагато дорожче коштувати, чим вони зараз коштують. Тому в потенціалі, якщо зараз глянути, скільки коштує монета, доволі дешево, і ми ще й доволі, думаю, сильно будемо падати вниз. Тому там потім взагалі можна за копійки підібрати даний актив і в подальшому собі ще й на цьому, можна сказати, буде заробити додатково поінтів. Далі, ось тут у вас показується інформація по поінтах, скільки поінтів у вас вже було зароблено, до прикладу, за сьогодні. У мене сьогодні вже зароблено 75 поінтів. Ось тут у вас буде показуватись інформація по поінтах, скільки ви встигли нафармити. Знову ж таки, якщо ви спуститесь вниз, тут є така от вкладка Badges. Тобто це, по суті, за взаємодію активності, які ви робили саме на даній платформі і на інших сайтах, ви будете додатково отримувати різні статуси, що я, по суті, рекомендую робити, тому що за рахунок цього будете отримувати більше XP, тобто поінтів, і точно так само будете мати різні класні статуси. Ну ось, до прикладу, вам потрібно буде підписатися на їхній Twitter, підключитися в Discord, в подальшому завести сюди фінанси, і ви вже можете заклеймити цю винагороду. Далі потрібно буде проголосувати за проекти, що я вам тільки що вище показував. І знову ж таки, ось тут потрібно буде поторгувати, що вже я по суті робив. І таким чином, що правильно мені ще й дали додатково поінти. Також, друзі, якщо ви будете десь купляти або отримувати NFT, то таким чином ви ще додатково отримуєте XP. Як це можна зробити, щоб не купляти NFT, но знову ж таки провзаємодіяти одним із сайтів і за рахунок цього отримати додатково правильно XP. Давайте я вам покажу. Повертаємося назад в Discover. Далі ви обираєте Magic Eden. Переходите на сайт. Досить класно все зробили, інтуїтивно зрозуміло, нічого складного. Обираєте Green Emi, Go to Launchpad. І відповідно площадка Magic Eden безплатно, як ви бачите, роздає даний NFT. І до закінчення безплатного ось цього NFT в нас ще залишається 2 дні, 22 години, 28 хвилин, 20 секунд. Для того нам знову ж таки потрібно підключити свій гаманець і далі нажати кнопку Mint. Ввести свій емейл, на мейл вам знову прийде якесь підтвердження, потрібно це буде підтвердити. Якщо ви повернетесь назад саме в Abstract, у вас вже NFT має бути ось тут, якщо нажмете на профайл, Підете в розділ NFT, і вона вже у вас ось тут буде відображатись. І завдяки тому, що ви отримали безплатно цю NFT-шку, вам насиплять ще додатково, що правильно, XP. Тому профайл, по суті, у вас ось так виглядає. До вас показується інформація, ви можете прописати своє ім'я. Знову ж таки, круг є, напевно, за те, що ви там XP-шки можете отримувати. Показується ваш статус, показуються токени, які ви купляли, продавали, і багато іншого. Далі, якщо ви нажмете сюди на Rewards, знову повертаємося сюди назад, ви можете побачити, скільки ви вже поінтів заробили. І в мене показується інформація. Також ось тут показується інформація по нових проектах, які будуть виходити, які є деталі, на що можна звернути увагу. Тобто це все можна подеталізовано почитати. Також, якщо нажмете на кнопку Develop, тут можна знову ж таки якісь свої круті штуки робити, допомагати розробникам і за рахунок цього ще додатково отримувати набагато більше XP. Тобто ось такі взаємодії потрібно робити, як ви бачите, нічого складного немає. Ось така у нас інформація, тому потрібно взаємодіяти, рухатись, розвиватись. Лише сьогодні перший день, тому інформації ще не настільки багато, але в подальшому будуть обновлення. Я, звісно, про них вам буду розказувати. Тому, друзі, обов'язково використовуємо таку можливість, переходимо на DEFI UA, також підписуємося на YouTube канал, тому що тут я залишаю доволі багато цікавої інформації у вигляді відео. Ну і не забуваємо переходити в телеграм-канал та телеграм-чат, тому що в DEFI UA телеграм-каналі залишають більш деталізовану інформацію. В DEFI UA чаті ви можете додатися, спілкуємося. Також у нас є свій VIP-канал, де в нас є дуже багато інформації. Також у нас є онлайн-торгівля, де ми практично кожного дня торгуємо на криптовалютному ринку, розбираємо різну інформацію, спот, ф'ючерси і багато іншого. Розглядаємо різні проекти, взаємодіємо з ними, працюємо, розвиваємось. А щоб сюди попасти, всього-навсього ціна $30. Тому кому цікаво попасти в DEFI UA VIP і провзаємодіяти з іншими проектами, ви можете писати мені в особисті повідомлення. Всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Всім щасливо, до наступного разу.